18-річний Олексій приєднався до своєї нової родини у США лише кілька тижнів тому, але з прийомним братиком і сестричкою відразу потоваришували. Це четверта родина в його житті. Рідні батьки від нього відмовились після народження. Коли Олексію було менше року, його всиновила сім'я із Запорізької області.
Вони мене забрали, коли мені було десь рік, місяця 4. Вони всиновлені ще багато дітей, тобто нас вже було на той час, коли мене вже було 12 років, 13 нас було дітей, і в них було ще два рідних.
За словами хлопця, коли йому було 12, Олексію порекомендували написати відмову від родини через погану поведінку.
В мене була погана компанія. Бігав з дому, сталося так, і не сприймав їхні слова, що ти дограєшся. Мені було все одно, я грав, бігав, тобто з друзями по ночами. Мені сказали, в тебе місяць, і ти їдеш до інтернату.
Так він потрапив в інтернат у місті Гуляйполе, неподалік Мелітополя. Кілька років він жив в інтернаті, там вперше закохався і запевняє, що покращив свою поведінку. Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого, з їхнього інтернату вивозять автобусами близько 300 дітей. Серед них і Олексій зі своєю дівчиною.
Це страшно було, бо ми їхали і прям метрів, може, 200-300 від нас так от падають ці, і нам дуже було лячно. Якщо б попало, ну, капець був би. Діти плакали маленькі. Вони не розуміли, вони перший раз і в них була паніка.
Всіх дітей неушкодженими вдалося вивезти у Польщу, де їх поселили в місцевому притулку. Олексій офіційно став переселенцем, коли йому було майже 17. Тоді він ще не уявляв, що через рік житиме в Америці, і його тут, вже дорослого, приймуть як рідного – Джесіка і Гейб Кікпатрики.
А як Джесіка і Гейб до тебе ставляться?
Добре, дуже добре, як рідні. Ну, тобто я рідний син, і вони прийняли мене як рідного.
А з дітьми які відносини?
Також я приїхав, вони одразу обійняли брат, брат і все.
Ця родина зі штату Вайомінг на цей час вже кілька років намагалась усиновити з України іншу дитину – дівчинку підліткового віку Настю.
Because we had tried to host Nastia for several hosting sessions and then had that not go through either, mostly because of COVID and then COVID and age restrictions.
Ми намагалися привезти Настю, але нам ніяк не вдавалося. Спочатку був ковід, потім були вікові обмеження через пандемію, потім почалася війна.
Після великого вторгнення Україна призупинила всі усиновлення за кордон. Тож, щоб відвідати Настю, Гейб і Джесіка у 2022-му їдуть до Польщі волонтерити біля українських дітей-біженців.
We were able to go and volunteer where her orphanage had been evacuated last year.
Нам вдалося поїхати на волонтерство у притулок, куди торік евакуювали дітей з інтернату Насті.
And it was really important for us to be able to go and to be able to show her that we're not.
Нам важливо було показати їй, що ми реальна сім'я і турбуємось про неї.
Кікпатріки знали, що Настю поки неможливо усиновити, тож сподівались провести з нею просто більше часу. Але Настя зробила їм пропозицію, якої ніхто не міг передбачити.
She specifically asked us to take Alexi.
Вона попросила нас прийняти в сім'ю Олексія.
Настя виявилася дівчиною, з якою зустрічався на той час майже вже 18-річний Олексій.
And she specifically asked us of us, and we can't help her because
Вона спеціально в нас попросила, якщо ми не можемо привезти її сюди, бо усиновлення призупинене, то чи можемо ми допомогти йому?
adoptions are on hold, and
Я не могла їй відмовити.
We had to really hard consider it because we were also thinking pursuing the adoption to others, and it was like, okay, how is this going to fit logistically?
Нам довелось добре над цим подумати, ми сумнівались. Звісно, ми хотіли йому допомогти, але чи нашій родині це б підійшло?
Obviously, we want to help him, but can we really take this?
Ми просто довірились Богу і пішли на це.
And we just stepped out in faith again and went for it.
Врешті він став чудовою частиною нашої сім'ї.
Сталося так, що пише мені моя дівчина, не хоче собі американців, що тебе забрали. Я пишу: так, звісно, бо, типу, там війна, я боюся, і що мене заберуть і так далі. Вона каже: ну все добре, через години 4 мені пишуть Джесіка та Джейб і кажуть: ви хочете, щоб ми були вашими опікунами, забрали вас? Я пишу так, вони почали робити документи.
Оскільки Олексій на той час був майже повнолітній, йому почали оформлювати документи для виїзду у США за програмою біженців з України U4U.
Вона пояснила, що дуже сильно кохає, дуже сильно боїться втратити мене і хоче, щоб забрали мене.
Ти з цим зразу погодився?
Ні, я казав, що навіщо ти робиш такі речі зараз на мене, вона сказала, любить. Вони сказали, вони будуть все робити одразу можливо, як заберуть мене, щоб забрати Настю.
Нам вдалося зв'язатися із самою Настею. Вона підтвердила цю історію, але не погодилась на інтерв'ю. Перед від'їздом до США Олексій зізвонився з родиною, де він прожив перші 12 років, щоб отримати благословення від тодішніх прийомних батьків.
Они только сказали, верующие. Я сказал, да, хорошие, да.
Вони лише запитали, чи віруючі. Я відповів так, чи хороші.
Они сказали, езжай, ради бога, мы тебя рады.
Я відповів так. Тоді сказали: ну тоді їдь, заради Бога.
Типа, что у тебя сложилось. Мама говорит, что она бы больше.
Ми за тебе раді, що в тебе все склалось.
Через 4 місяці Олексій вже був у США. З першого дня він називає Джесіку і Гейба мамою і татом.
I told him before he came, I said, you can look at this as an opportunity for you.
Я йому сказав ще перед тим, як він сюди приїхав, сприймай це як можливість для себе в Америці.
Because in America, we don't care if you're an orphan, we don't care where you came from.
Нас не хвилює, чи ти сирота, звідки ти приїхав.
All we care about is what kind of person are you, and you have the ability to do the work that's being asked.
Єдине, що для нас важливо, якою є ти людиною. Тож у тебе є можливість побудувати нове життя, якщо ти цього хочеш.
So you have an opportunity here to really make a life for yourself if you choose to do that.
Вибір за тобою. Ми ж готові тобі допомогти всім, чим можемо, зі школою, вивченням мови.
The choice is completely yours. We will help in any way.
Хоча йому 18 років, у США його український атестат визнали як 9-річне навчання з необхідних 12 років американської школи. Тож родина Кікпатріків зараз намагається влаштувати його на навчання у старші класи.
he's not totally excited about going back to school.
Йому не дуже подобається ідея іти в школу і знову навчатися.
He just wants to go to work.
Він хоче іти працювати.
But
He needs to have That education here from before they have a job.
Але йому потрібна ця освіта. Це треба зробити. Тут, в Америці, така система.
Як виглядає, Олексія не доведеться довго переконувати.
У мене плани вивчити англійську, закінчити школу, тобто піти до школи, закінчити її, поступити в коледж, вже отримати гарну професію, щоб працювати і бути людиною вище. Я хочу почати нове життя.
Хлопець розповідає, що хоче стати програмістом, як його новий прийомний батько Гейб. Через мовний бар'єр вони спілкуються лише через телефонний додаток.
Do you want to see something that I coded in the past?
Але Гейб уже пояснює старшому синові специфіку роботи програміста і залучає до щоденних обов'язків по дому.
He obviously has his own things that he's struggling with that will help him work through.
Звісно, у нього є свої особисті труднощі, через які він проходить. Всі діти, що опинились у схожій ситуації через війну, вони отримали травму, яка їх переслідує, і їм доводиться через це проходити.
Well, right now it's just learning the language. I mean, all kids that are in his position, be it from the war, be it from before, they have trauma that haunts them that they have to deal with.
Він не любить, коли його не розуміють. Інколи через незнання мови він почувається незручно і закривається в собі. Я знаю, що деякі речі є глибшими, ніж просто брак мови.
We can help him work through that.
Але, думаю, прийде час, коли він зможе нам про це розказати.
Yeah, you can tell times the way he deals with certain things, like he'll shut down or he'll...
Ми будемо тут, коли йому буде це потрібно.
Олексій розповідає, що його молодший братик по кілька разів на день підходить і несподівано його обіймає. А сестричка, більш сором'язлива, любить приносити йому смаколики у кімнату.
He is remarkable with our kids.
Від самого початку він ставиться до наших дітей як до рідних брата й сестри.
He treats them like siblings and has from the start. If we're on a bike ride or something, he's always making sure that they're doing okay.
Якщо ми десь йдемо на прогулянку на велосипедах, він завжди стежить, щоб вони не відставали, допомагає їм у разі потреби.
If they lag behind, he goes and helps them. He helps them when they do things. He does his best to make sure that they're included.
Він завжди робить так, щоб вони не залишались осторонь.
Уся родина Кікпатріків щодня продовжує спілкуватися з Настею.
If there was any way we could have had her here, but legally we can't do it, so we have to wait until approves it, until we'll do it correct and by the book.
Якби був хоч якийсь шанс її привезти, вона була б вже тут. Але легально ми цього зараз зробити не можемо, тож ми маємо чекати, поки Україна дозволить іноземне усиновлення.
That's how we live our life.
Ми будемо робити все за законом, бо це наш стиль життя.
Я хочу дуже сильно. Я молюся, буду писати листа. Це буде Байдену і Зеленському, щоб вони щось зробили, щоб дітей могли забрати сюди.
Гейб і Джесіка запевняють, що будуть дотримуватися українських традицій в родині і хочуть знати про них більше.
See. And Gabe just, I mean, he does have.
Want them to remember their American heritage.
Якби мої діти опинились десь в іншій країні, я б хотів, щоб вони пам'ятали свою американську спадщину.
So holidays are important events, customs we're going to try and
Тож дуже важливим для нас буде дотримання свят і традицій. Ми вже збираємось готувати борщ, хоча ніколи таке раніше не робили.
I've always wondered had an opportunity.
І також пампушки.
Well, one of my favorite Bible verses is Genesis 50, verse 20.
Моя улюблена цитата з Біблії – Буття 50, вірш 20. «Ви задумували на мене зло, та Бог використав це для добра, щоб залишити живими багатьох інших».
And that is, as for you, you meant evil against me, but God has used it for my good to preserve many others alive.
Це означає, що от ми так довго намагалися привезти додому одну Настю, а натомість з цієї ситуації знайшов собі дім Олексій.
Now, it's not, and so we've been trying to bring Nastia home.
І все більше дітей знаходять свій дім.
Кікпатріки переконані, кожна дитина важлива і заслуговує на родину. Кажуть, щасливі, що Олексій з'явився в їхній родині, але не полишатимуть зусиль привезти з України і Настю. З містечка Джилет у штаті Вайомінг Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін і Олексій Осика. Голос Америки.